Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні я хочу вам показати декілька новинок, які я знайшла, які до мене приїхали і які мені подарували. А ось розпочинає відео ось такий красунчик. Починає вже квітнути. Дуже шикарно виглядає в цьому вазончику. Це у мене Плероталіс Триптеранта. Дуже його полюбляю, зовсім не вибаглива рослинка і дуже цікаво вона квітне. Так що він трошки нас відкриває відео, а зараз перейдемо до наших новиночок. Перша новиночка ось така. Дівчата вже, ви, мабуть, вже здогадались, хто це. Айрангіс Ангрекум Леоніс. Ангрекум Леоніс. Ось така гарна рослинка. Я знаю, що вони дуже повільно ростуть і що дуже маленькими їх продають, але мені, я так думаю, пощастило з таким гарним. Тут виходить чотири рослинки. І, ну, не бачу, щоб він квітнув, ну нічого страшного, він тут, тут трошки вивалився. Щоб сказати, що там багато корінців, ні, але якщо подивитись, такий він величенький, гарненький, так що поставлю його в орхідаріум, ну не на саме там, де щоб дуже-дуже мокро було, а тут збоку, і буду спостерігати за ним, як він себе поведе. Є одна красуня, ось така. Може, ви також здогадались, хто це. Я, якби, моє натхнення з, <laughs> з моєю е, катлеєю, що е, квітне кожного року, я себе вже, ну, як уявляю таким майже спеціалістом по катлеї. Мені захотілося, я її давно хотіла. Я її навіть купувала, але вона прийшла така манюнька, тільки, мабуть, із самої фласки її пересадили. І зараз покажу, хто це. Катлея Форбезі. Дуже-дуже вона мені подобається. Багато я про неї читала. В принципі, її пишуть як, описують як невибагливу дуже орхідейку. Тому хочу спробувати, якщо вона не вибаглива. Бо з катлеями, ну я так, не на короткій нозі, ми поки що тільки на ви. І ось хочу показати, дивіться, тут через весь горшочок отак встромлена палка. Більше всього, що вона була в підвішеному стані. Я, мабуть, візьму це на заміточку і підвішу її, щоб її оприскувало. Тут є чехольчик на новому зрості. Один зріст, ось тут він був темний-темний, вибачайте за мої руки, бо я тут і поливаю, і вирішила вам зробити відео.
Я його зрізала, так що подивлюся, тут він, бачите, як йшов. Ну, не знаю, дуже мені хочеться її заквітнути. Надіюсь, що в мене все з нею вийде. Ще одна красунька, як же без неї? Як же, як же без нового цимбідіума? Захотілося мені взяти його. Якщо зараз е- вставлю фото і подивитись, яка в нього квітка кучерява, дуже мені захотілося подивитися, яка ж вона насправді. Тут ось щось зростає. Так, ти де? Ось так от. Бачите, тут так зростик, як по мені це квітоносик, але не знаю, подивимося. Так як дуже він тендітний, і сама рослинка невеличка, то будемо спостерігати, хто ж це тут у нас такий гарненький. Ну, дуже <laughs> мені сподобались такі кучеряві квіточки, і дуже захотілося мені подивитися, що ж буде насправді. І ще одна красуня, яку я заказувала, яка прийшла з усіма цими новиночками. Мені також сподобалась біфінарія, яку я помилково до цього заказала, і так як вона квітла, дуже мені сподобалось, і я взяла ще одну. Дуже також гарні квіточки, ну це зовсім набагато більша з порівнянні з першою біфінарією. Це така прям гігантейська гар-, гарна орхідейка. Тут у неї новий зрост. Не знаю, з яких, звідки вона квітне, чи з невизрівших псевдобульб, чи з визрівших. Ну, подивимося. Так що ось таку красуньку я придбала. Ну, дуже-дуже гарна, і також хочеться мені подивитися на її квітіння. Чи то так на фото вона така гарна, чи вона насправді така гарна. Зараз перейдемо до моїх подарунків. Це мені подарувала пані Майя. Приїхали дівчата з України. Вона мені подарувала три квіточки. Ось такий метеличок. Вона вже навіть його посадила. В принципі, в гарному стані. Як ви бачите, така рожева чарівна красуня. Дуже надіюсь, що в неї в мене сподобається, і вона мені подарує своє квітіння, новенький ростик ростить. Ну, такий середненький два і п'ять. Дякую пані Майі за таку красуньку. І ось тут також вона мені подарувала таку метелика-папужку. Ось такі корінчики також вона пересадила, тому що, ну, якби вона знала, що не зразу поїде. Але, на жаль, ось цей листик, він приморозився, прям приморозився. Посилочку я отримала учора. Оцей листик новенький, тут тільки було два листики, бачите?
І оцей новенький листик, він прям, ну, чорненький, він прям ніякий. Цей листик ще держиться, так що не знаю, що буде. Якщо тільки листочок, я його зараз так зріжу і е, засиплю е, цим вуглем активірованим. Я дуже полюбляю, дуже добре суше. І якщо розеточка сама по собі не прихватилась, то все буде добре, там е, рано чи пізно піде новий листочок. Чому так вийшло? Тому що як сюди в Україну відправляють посилки, їх вскривають, не знаю, чи на самій границі, чи може перед тим, як хлопці грузять, перевіряють, щоб там нічого такого не було. І він в утеплителі в усьому був, тільки оця рослинка була недалеко від того місця, де вони розрізали, розкривали упаковку. І хлопці що зробили? Утеплитель розкурочили, подивилися, що там квіточки. І сам утеплитель по новій не закрили, а просто скотчем заліпили дірку. Ну, і, як полагається, прохолода туди попала. Покажу також ще одну красуньку. Вона випала із цього, я так думаю, хлопці її дьоргали, випала з свого горшочку, тому я її от зразу так перевалила. Прямо вчора ввечері, коли їх, ну, цю посилку розвернула. В принципі, в неї ось вона постояла ніч, поки що нічого немає. І це, тут квіточки, звісно, трошки вони пов'ялися. Це Пірат Пікоті триліпсик. Триліпсик, ось бачите, ну, хочу знайти най, найтаку свіжішу, ось такий красунчик. У мене був колись Пірат Пікоті пилорик, і тільки на один квітоносик, і, в общем, нічого там <laughs> більш не вийшло. І він приболів, ну, давненько, років три тому назад я його позбулася. Якраз перед війною, мені так кажеться, десь так два з половиною-три роки тому. І більше я їх не зустрічала. От метелики, да, Пірат Пікоті зустрічалися. І м, якось по осені, на початку осені, пані Майя мені показувала, яке вона придбала своїх красунів. От вона придбала Пірата Пікоті е, е, пилорика. І я їй написала, якщо вдруг у вас там будете бачити, е, продаються, ну, е, опять пилорики, то, ну, не за всю ціну, бо ми знаємо, <laughs> які ціни на всі ці пілоричні орхідеї в Україні. Ну, якщо цікава ціна, я б взяла, тому що він мені дуже подобається.
І от е, е, <laughs> пані Майя, недовго думаючи, вона мені придбала в подарунок майже сюрпризом ось такого красунчика. Величенький, гарненький. Зараз я його зріжу до першої почечки і будемо ждати, коли вона розкуклить ці почечки і щось дасть. Але дякую, дякую пані Маю за таку красу. Ну, прям краса, краса. Так, вона спочатку відправила до е, мого брата. Там вони, по-моєму, дві неділі стояли. Ну, моєї е, невістки Наталки є також орхідеї. І знаєте, хто її на це підсадив? Звичайно ж, я. То вона за ними добре, якби, за ними дивилася і потім змотала. Вона мені також декілька разів пересилала орхідейки, то упаковка, все добре. Ну, от, на жаль, єдине, що хлопці її розкурочили, і ця була прям е, колоса, як я розкривала, то я її саму першу витягнула, і ось так вийшло. Ну, що зробиш? Ось такі красунки.
Зараз подивимося,
Все, що я знайшла, у нас почалися завозики, і потихеньку почали з'являтися красуньки. Перша красунька ось така. На чотири квітоноса, ось такий розовий пелорик. Цей пелорик поїде до моєї подруги Олі. В неї таку, такий був, але, на жаль, він пішов в Орхорай. І чому я дуже гарна корнева, все добре, чому я їй предлож... ну, як предложила, вона казала, вдруг буде. І чому я віддаю їй, то, хоча і є <laughs> якби на, на оцю красуньку очередь, дівчата, не переживайте, я за вас пам'ятаю, але, як то кажуть, коли я шукаю, коли щось з рослинкою не так, то я не предлагаю, я не хочу відправляти в далеку дорогу орхідейку, яка може пропасти, стресувати. І ось тут дивіться, тут квітоносик був з точки зросту, його обрізали, а він засохнув. Поки що ми дивимося, що буде далі. Розеточка гарна, але ви знаєте, якщо квітонос аж усушиться туди, хто його знає, як себе поведе орхідейка. Тому ця орхідейка йде до Олі. Ось така красунька. Так, послідуюча краса ось така. Це е, Dream Diamond. Е, Полупелорик. О, полу, не пелорик, ну, пелорики вони всі, е, з мута-, ті, що з мутацією, це бабулеточка ось така. Е, ви пам'ятаєте, я ну, буквально дві неділі назад знайшла собі е, повну мутацію, а це е, ну, така наполовину мутацію. Я там е, предложила е, Людмилки, але вона хоче якби повну мутацію. І оцю орхідейку побачила моя мама і сказала: ой, мені така надо. Хоча вона зовсім ну, не, не по мутаціях, але їй дуже сподобалося оця роз, е, е, ну, такий колір, ось такі, таке забарвлення. І вона каже, ну і що, як і, і ця така симпатична. Так що тепер <laughs> вона піде жити до мами. Потихеньку, знаєте, перший маленький крок зроблено до таких орхідейок. Подивимося, як буде подалі. Чи вистоїть моя мама, чи не вистоїть від такої краси. Так, послідуюча. Дуже вона мені цікава показалась, я її взяла. Вона не те, що, знаєте, як воскова кажуть, вона прям резинова. Вона така цупка, вона така прям, ну, майже пластмасова. Ось така красунька. І мені дуже сподобався такий контраст, іменно ось така губа. Вся вона, ну, прям, і ще мені подобається, коли ось так от назад, ось такі закручені, закручені, гарненькі е, пелюсточки. Пелюсточки. Ось така гарна, не знаю, як вам показати. Ну, вона такий гарний контраст з, з губою, така жовто, майже помаранчева, з таким бордовим, бордовим, як вино, е, таке червоне, крепке вино. От дуже вона мені чимось запала, запала, запала. Ну, і якщо її пробувати, я ж вам кажу, вона така резиново-пластмасова, така якась цікава, набагато цупкіша, чим ми привикли, от те, що ми кажемо, воскові орхідейки. Ні-ні-ні, вона ще така цупкіша. Так що ось така красунька. Послідуюча красуня, ось такий пелорик, полурозкритий. Не знаю, як сказати. О, у мене сонце пішло, так я тепер лампу включила, може буде краще видно. Ось такий красунчик. Я, е, ну, мабуть, з рік тому знайшла е, такий самий триліпсик. Е, ну, з одної сторони він був триліпсиком, а з одної сторони був метеликом. І там все неоднозначно, тому що також така здорова Була розетка, і посередині вона чомусь влітку тут почала гнити, мокра гниль, я її зачистила, зачистила і е, е, замазала Максимом, там тонюнька, тонюнька шиєчка залишилась. Поки що, поки що вона якби ні туди, ні сюди, ось дивіться, десь туди квітонос також ось крутився, куди він викрутився, не знаю. Ну, тут, бачите, зрізаний. А так три квітоносики. Ну, в общем, так що тому це майже продубльована залишиться, тому що я не знаю, як себе далі поведе та красунька. Я на квітоносові, де була, де був метелик, я помазала одну почку, ну так воно нічого й не дало. О, і я ж кажу, розеточка там не знаю, чи може дасть діточку, якщо відвалиться верхушка, чи може просто вона так поділиться, ну поки що спостерігаю. Ну, а так, ось такий пелоричок. Дуже-дуже гарний, дуже такий цікавий. Ну і на кінець, мабуть, давно я не бачила та, такої орхідейки, яка б мені сказ... я б її побачила, сказала вау! От вона така кучерява, в неї такі гарні, гарні, е, ну, якби акварельне таке забарвлення, такі дуже цікаві. І вона вся така, то, е, то лі вона метеличок, то лі вона отакий триліпсик, полузакритий, то лі, ну, ну прям кучерява-кучерява пані. Дуже такі розводи, он, дивіться, такі защипчики жовтенькі, розовенькі, окантовочка біленька, такі якби ажурні такі кінчики. Ну, прям ось дійсно, як я її побачила, вона така стояла яскрава, яскрава серед таких темних орхідейок. Ну, прям краса, крас, е, красунечка, панна така, така панночка гарненька, дивіться, які там трошки, ну, не дуже велика квіточка, десь шість-сім сантиметрів. Але ж яка вона цікава, кожна квіточка, ну, бачите, тут такий як триліпсик, получається такий. Кожна квіточка оригінальна, от що мені подобається, я думаю, вона кожного раз буде квітнути по-різному. І триліпсиком гарненько буде, і отаким метеличком, і полурозкритим триліпсиком. Ну, Така панянка шикарна. Ну, це орхідейка не із маленьких, бо вже в неї розеточка така гарненька. Як завжди, в таку погоду вони всі политі. Будемо спостерігати за самими корінцями. Ну, а поки що будемо милуватися ось такою красою. Ну що, надіюсь, вам сподобались мої новиночки. Надіюсь, що щось цікаве буде і для мене, і для моїх орхоподруг, для моїх знайомих і нових. Також хочу подякувати всім, хто підписується на мій канал. Дякую велике. Дякую всім, хто залишається, хто пише коментарі. Хоч я така не дуже дисциплінована і коли можу, то й відповідаю. Але я їх всіх читаю, читаю, вони мені дуже подобаються, дуже інколи цікаве щось є. Дякую, дякую всім велике. Всім гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!